Доброго дня, вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас тринадцята тридцять, п'ятнадцяте серпня. Я буду робити особистий розклад. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжю на добу від цього часу плюс двадцять чотири години. Яка буде у нас ситуація з ракетними ударами? Ну, що я вам можу сказати? Перевернутий ієрофант, перевернута королева монет і в итогі сонечко. Гадаю, все буде добре. Не глядя, не глядя, що буде така серйозна ситуація з перевернутим ієрофантом, з перевернутою королевою монет. Але результат буде для нас гарний. Не буду навіть впадати далі в полеміку. Давайте подивимось на цих картах. Чим коротше, тим краще. Короткість – сестра таланту. Нам головне результат. Результат буде гарний, бо сонце – це все успішно закінчиться для нас. Неважно, який був початок, яка була кульмінація, такий результат. Результат для нас добрий. Давайте подивимося на цій колоді.
Те ж саме питання. Покажіть мені карти, ситуацію на цей, на цей час, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, для міста Запоріжжя, ситуація з ракетними ударами. Тут закінчиться все нормально, хоча також карти показують маленьку перемогу, перевернуту папесу. Тут перевернутий жрець, тут перевернута папеса, жриця. Але результат маг. Гарна карта, все працює, все в житті. Воно дуже соответствує сонцю. При сонці теж все працює. Ну, собственно кажучи, для нас закінчиться все нормально. Ця ситуація для нас, для міста Запоріжжя, закінчиться нормально. Ну і давайте ми подивимося, яка ситуація буде у нас по терактах. Теж ми подивимось на двох колодах. Будь ласка, карти, покажіть нам на цей час, плюс двадцять чотири години, яка буде ситуація в місті Запоріжжя з терактами, взривоопасними ситуаціями, мінуваннями якихось приміщень або общественних місць, ну і таке інше, схоже на це все, взривоопасні ситуації. Покажіть нам, чи як сьогодні з цим обстоїть на сутки, на добу у нас діла в Запоріжжі.
Ой, цю карту я тянула. Ну, дивіться, і вибір, і вибір, двійка подвісна, і маніпуляції, і жорстокість, і запугування. Але у нас отака карточка, і це кінець е, цих событий. Це вже результат. Це кульмінація, це початок і це результат. Шістка. Це жезлова карта, це допомога, це люди, які займаються цим, вони зроблять все як треба, і все буде нормально. Але є, є ті люди, які цим займаються і будуть займатися надалі. Їх не меншає. За гроші вони йдуть і йдуть. Це таке у нас на цій колоді. Давайте подивимось на уейтах. Ой, правда. Ой, хоча в мене, звісно, <laughs> алергія, ну тим не менш. Ой. Співчуваю людям, які страдають тим самим, як і я. Цей сезон почався, до кінця жовтня буде йти. Ой, хоч би не повилітало з рук, так летять. Будь ласка, карти, покажіть ситуацію по місту Запоріжжя з цього часу і плюс двадцять чотири години, тобто на добу, по терактам, по взривоопасним ситуаціям, по замінуванням, групам Д Р Г і таке інше. Яка буде ситуація? Покажіть, будь ласка.
Ну, дивіться, яка ситуація. Да? Тут була двійка, подвійна ситуація, людина вибирала, не могла вибрати, що їй, яку їй вибрати інформацію, да? А тут перевернута жриця. Ця інформація взагалі отрицательна, вона погана інформація, вона м- дезінформація. Тут диявол, а тут перевернута вісімка, це робота на автоматі, робота не в задоволення, робота вже така на автоматі, несе людям, ну, точно незадоволення. Як результат, перевернутий цей пажик, і якось воно не дуже. Для результату якось воно не дуже. Це перевернута така, знаєте, це ж виконавці, це вже люди, які виконують то все, і вони виконують то не організовано, неграмотно і не добре для нас з вами. Ну, ось зовсім дві різних, два різних. Покладемо причина. Причина. А причина є колесниця. То під цим дійством все ж таки лежить рішучість. Це просто щось маленьке, новеньке і е, невміле. Але рішучості дай Боже. Рішучості дай Боже. Бачите, ну, подивимося. Все ж таки робота не в задоволення. Не в задоволення. І тут же, і тут же. Знаєте, я вам вже казала, то, що Гермес приходить на допомогу, це четвертий дім, це род. То, мабуть, зработає, зработає, знаєте, як вища сила працює. Це старший аркан. Ось така ситуація з терактами, так що нам люди, в принципі, так, загроза є.
Але у нас вона вирішується. У нас вона вирішується. Ну і слава Богу, що вирішується. Такий був розклад у нас з вами на ракетні удари та теракти. Страшного нічого карти не показали, тому думаю, що ми можемо себе почувати більш-менш спокійно, але не забувати, що воєнний час і людський фактор ніхто не відміняв. Все може статися. Але коли ти знаєш, що більш-менш буде нормально, то почуваєшся спокійніше. Я не яснобачуща, я не остання інстанція. Що карти показали, то я вам і розказала. Ось так. Почуємось, па-па.